Так, всім привіт. Зараз приїхали до батька. Тут, знаєте, захватив сівалку. Каже, постав її, я там трошки, можливо, що поперекручую, що попідтягую, передивлюсь. То я казав, тільки не беріть поки що болгарку і сварку. То він потім перезвонює, каже, що так не виходить, того що він так хоче, щоб був би, якби маркер робив би, щоб можна було ввести рядка по центру капота. А так довжини маркера не вистачає, то треба доварювати. Ну, можна по колесі робити, але вони сіяли в колгоспі, то трошки краще знають. Каже, по колесі ніколи так не зробиш, щоб був би рівний рядок. А коли по центру, так трохи краще. Ну, це звичайне насіння, зараз пробуємо на одній банці норму виставити, як воно виходить. Там вже пробували, то виходить 19 сантиметрів. Це трошки густовато. Зернина від зернини так протягуємо, тоді там метрів 3 беремо і цю відстань ділимо. І також позміщав він секції, бо тут йде міжраддя 70, а змістив їх по максимуму. Ну, хотіли на 60, на 60 не виходить, то зробили на 66 сантиметрів, щоб так трошки менше було б. То я так планую, щоб було б, можливо, навіть 70 тисяч. Це так трохи густіше виходить на гектар. 70 тисяч насінин. То це треба 22 сантиметри, щоб була зернина від зернини. Ну, зараз таким звичайним насінням, там є, що де дві маленькі, там проскакує їх. А тоді вже більш точніше виставимо, коли нормальне насіння буде. То це він переставляв ще щось там, зараз подивимось. От тепер пішло насіння, тут бачите, отак воно розложує. У нас, знаєте, дощики проходять, то я думаю, можливо, 70 тисяч буде і непогано. 70 тисяч — це коли міжраддя 76 сантиметрів. Що то нам пора вже сіяти чи ні?
Вже.
Давай на 4 метри, Коля. І десь між зернинами став.
Так. Позначить, ну? Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ну, 16-17, отак, 16-17 я считав.
16. Де скільки виходить?
А на тому, ну, 16-17, все грубо по 4,5, так і має бути воно. Бо якщо 7 тисяч 700, якщо 70 тисяч примерно, то мені кажеться, так має бути.
70 тисяч. Це на 4 метри вийшло 16.
Ну, 16. Той раз я считав 17, ну, посчитай 16 поки.
Воно.
4 на метр.
4,5 має бути, по-хорошому.
25 сантиметрів, якщо 16 виходить, а нам треба на 70 тисяч, це буде десь 65 тисяч зараз при такому. Ну тоді будемо переставляти ще.
Ну, то ще по той фракції треба дивитися. І ще одне, як колесо землі буде, воно може ще трошки менше норма вісь.
То...
Хоча ні.
І тоді воно трохи поміняється.
Ото ні, ото все одно колесо ж те саме осталось. Об'єм колес той самий вийшов.
І фракція однакова, вона все одно ж буде ложити, просто мого гарній трохи положить, а буде гарній тих 20.
Ну да, ну да, ну да. А на те ми пробували, скільки було? Той раз.
А тоді було 19 сантиметрів, зараз 25.
Оцього мернеш тоді, де перша зернина появиться.
Ага.
Щоб нам знати, тоді при запуску на скільки метрів раніше опускати сівалку.
І отут, бачите, виходить, там сівалку опустили, вже почало, можливо, метрів два проходить, коли починає ще у нас зерно брати, насіння. То це через те, що коли на підйомі, то вал отбора виключений. Зараз глянемо, через скільки почне ложити. Так, отут було. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, 6 метрів тут вже почало ложити насіння. Отут, отут. Далі вже поїхали. Зараз покажу, як там бере вакуум саме насіння. Там багато не засипав, воно падає в тому знизу. Так, бачите, бере. Але поки що, знаєте, добре, глянемо, як тоді з нормальним насінням буде, якщо до чого.
Давай ще раз переміряємо. Привіт, тебе. А там міряв скільки? Через скільки?
6 метрів.
6 метрів аж.
О, то поки захватить, поки.
А що? Ні, то дивися, а для чого? То ж ти ж, тобі просто треба буде навіскою отрегулювати, щоб тебе дуже високо не піднімало.
А
Все одно буде ламати кардана.
Ти виключати не будеш його.
кардан, треба карданний злом. Так добре получиться, так як не получиться.
Треба.
Мусиш його поставити так, а так, правда, то ще лучше, воно у нас трохи зараз так стоїть. Може, то тоді при роботу будемо пробувати.
Ну, а тоді приподняв, включив на обороти, колесо покрутив, де воно тобі ну.
Давай, ну, значи, ну, 4 метри. Став десь.
То ви беріть от зернини так примерно там, я теж от зернини.
Ні, ти бери між зернинами, а мене де вийде. Між зернинами, став отак.
Все, давай, рахуйся.
1, 2, 3, 4, 15, 16. Ну, 17, 16, 17 виходить.
Ну, так має бути. Ну, може на той, то я тут виходить.
Бо тут бачиш, все ж не колгосп, що кілометр гон, а 100 метрів, якщо
Ай. Так ото
Ну да, через кожні 100 метрів.
то.
От не забувай.
то, що ти, якщо його будеш постійно виключати, то в тебе буде постійно цей просів.
Да.
Ну.
І жменя зерна там падає кожен раз. Зерно ж при сіна.
А, це що диск взяв, де воно падає тоді, якщо нема вакуума.
Да, воно випало.
Да, воно випадає. То це тобі треба, я скажу, то отрегулювати гарно, щоб ти підняв, щоб воно в тебе по землі не тягалося, щоб підняв, щоб кардана не било. І на розворотах з включеним карданом постійно. А в началі то ти на поле приїхав, приподняв, запустив його і колесо прокрутив, почало сипатися все, і тоді поїхав.
Ну да, якщо не виключать, вакуум буде держатися тоді. Да, провернув колесо, да, так, ми так робили.
Я не пойду. Засіють доброго дня.
Ба ще є он зерна.
Ну то так, овес посіяв, вже
Добрий день.
І до бульба посходила, я й не казав.
пішов. Бульбу посадив, вже тільки сіє.
То вже кукуруза пішла, все, в ход.
Да, вже, то ти не лякай людей, бо то що, щоб полякаються.
Нічого, все добре, хай ворушаться. Може, хто не купив насіння, то хай купляють добриво насіння і вперед, і хай працюють.
Заходьте, будете за главного агронома.
Да.
Ну, то так добре посходять тако.
Ні, <laughs> народний контроль, народний контроль.
О, то тако добре посходять тако.
Бо це з тим таким карданом, то я це ж був на цьому, на Гайнюку.
То ви ж бачите, нічого не хочете держати, нема ні вас,
Ну, а у нас на цьому на оприскувачі такі стояли
Мене всяка
ні коровки, нічого, де нащо воно?
Ну, то мене
І ще з
всячина
на
яйцем теж.
є.
оприскувачу теж так само був.
Ти поди в холодильник, побач.
В холодильнику добре.
Вони, в принципі, там у Антошка, вони там геть усі такі кардани.
У-у-у. Я все тут тако.
І отут, бачите, Ледь покажу сюди.
Так має бути.
Дино. Оці секції, вони тут, батько позміщав їх. Так само зірочки, все воно на цих граніках двигається. То менше як 66 не виходить, то що, ну, цього центрального не виходить, тут же опираються ці розкоси.
Ти ж насіння не канібалує, ти насіння я тебе засипав пацана, бо те дороге тим пробувати, крепко дороге.
Отут було, він тоді значив, зміщав, то виходить зараз 66.
І ми виставляємо тоді.
Ну, в принципі, я думаю, 66 і буде непогано.
А ким тако ще все й сипнув, да які то радки між собою тако, щоб побачити.
Такий. Тож є міжраді 66.
Вже наладив на 66, так.
Да, менше не виходить, 66. Якраз добре.
То 66, то все десь тако буде.
Майже трошки більше, як бульба, бульба на 60.
Так, о, так. Оцю 60, оцю ж, ти ж радки воно тобі.
А, о, ага.
Бульба у нас йде на 62, а тут на 66. Ну, вже сіють на 70, но я зараз пробую йти на 50, вже да, жатки є на 50. От.
Щоб добре трактор обробляти було.
Так, та ні, так.
Геламо то що шукають?
По центру.
А ти, Толян, як скажеш, треба доварити по центру чи ні?
По центру лучше вести.
Ви ж старі, сіюни.
Набагато лучше. Ти що, на по центру ти вперед глянув і глянув, а по колесі, так, а по колесі ти наперед крепко не подивишся, а як воно, не, ти побачиш, чи ровно, чи не ровно воно пішло.
Да, ти собі капота, ти капота. Ну. Да.
То думаю, у нас була джондіровська по центру, моносем ішла в стороні, то він моносем ото по центру переробили набагато лучше стало.
Ми як оце з Франческом там у Черкасах сіяли буряки, то він то собі ще ставив, ну, на МТ-зонах, і ото на капот до сіточки ставив таку вешечку, щоб вже іменно по той вешечці, ну, по палки.
Ну хто? А я маркером малював, теж нормально.
І по палки веде собі, де.
Магніти є такі, що телефон якраз вон такий із тому.
По магнітика поклав, що небудь таке, да.
Ну, да.
Саме ж маркером на капоти намалюєш чорне.
Я то ні, я по цій дірці, де до радіатора відкривається, я брав по центру.
У нас на 21-му, на 21-му то штир був прикручений теж.
І по центру ото беруся і кришечки.
Так ось. А то кажуть, на другий 21 де моносем на бок. А він ж не видно, то ти каже, крило зніме. А що воно там крило? Що воно дасть те крило?
Ну.
І, ну, геть нічого абсолютно.
Останній круг регулював, бо вже він повністю піднятий, а ремні вісім не впирають.
Ну. Вже зараз видно.
Ну,
Все, мене нічого страшного.
воно, удлинить сіє.
Буде робити.
Його удлинить трохи його.
Ні, ні, то так,
Ні, удлинить його, бо його розворот повністю все. А тебе роги вже повністю поділися, а то його воно сильно почти випається. І що там?
ні, ні, то тут теж є, чи тебе воно, сімо вінтом воно толя тут. Тут такі вінтики, тебе хіба нема такого?
Є.
Тут гайку закрутити, воно відбивати раніше буде просто рычага.
Рычага відбиває потім.
Да і все.
Я тею гайкою не цього.
Тут написано, що тут 15 зубов, у нас тут 13 фактично. Знов тут, там написано, що колесо Z15 опорно-привідне. Скільки що зубов. Десь там, коротше, писало, а в нас тут. А, що 15 зубов, а тут аж 40. Тобто, ні, отут, отут. Ні, тут сходиться, а отут оце є.
То може.
О, оця є. А. А. А, бач, 26 найбільш зубов. А в нас аж 40 отут зубов.
А чи правильно дивитесь? Правильно воно є?
Да-да-да. Ось воно, ось, а, воно, от при одно колесо пошло А. Де Ася приводить уже коробку верхнього вала, верхні три зірочки воно.
Ну да.
Ну, а в нас я вже понаписав, у нас тут 40 аж. Тобто і той хтось ще в Ютубі одну розказував, що каже, що табличка не оцей сівалки вона, просто яка приліпили, да й ну, таке.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас така гарна погода, батько настроює сівалку і Коля допомагає. Поки такої роботи немає, то хочуть розібратися, як вона сіє, понастроювати. Їдемо, Коля, вже.
Так, вже їдемо.
Посіяли, <laughs> можна їхати. На снігу так добре видно.
Знаєш, дідугану інтересно ж поки нове там позаглядать.
Тільки Коля. Дивися.
Цікаво, що нове, да позаглядати.
Скільки вона на метр сіє.
Тому що тут зараз стоїть?
Ні, ні, все в 30.
То не читав.
А вони ж тут чи ні?
Ні, вдома ставлю.
А вдома? А ну порахуй, просто якщо більш дірок, то можна погратися, там ще можна добитися норму, якщо більш дірок.
То там отверсті міняються, а сюди вроді би все на кукурузу йдуть, а то на соняшник.
А, іменно кукурудзяну, да?
У мене тільки два відра, кукурузу, соняшник.
Угу, понял.
А на що сміється? На соняшник окремо треба настроювати, чи те саме все?
Ну, можна сказати, там міняються диски.
Або там же ж насінина менша.
Може, коли доживемо до того, що і соняшник посіємо, попробуємо.
Соняшник. Можна буде попробувати. Це ж не руками ходить.
Ну. Добре, поїхали.
Їдемо.
Зараз вже біля хати, наберу гілля, зараз з-під арпала протопимо грубку. У нас, знаєте, одна грубка, то вона так не вистачає, коли мороз, але все одно протоплюємо тепліше. А цього року взагалі якось трохи розлінувались. Тоді раніше не дуже так протоплювали. А взагалі, коли так стабільно топить, то не вистачає цього засіка з-під арпала гілля, щоб топити протягом зими. А зараз хлопці зайнялися, Ярик набирає. Тут така закація, воно і колюче виходить. Але поки хоче, знаєте, то хай набирає. Набирає, там затоплює, він і лучин нарубав. Отут його робоче місце. Там той у кошулі там вже суха йде. А тут десь там походив по кострі, позбирав таких. Такі дрова, що як смола була б. Ну нічого, знаєте, його зараз такі вже вік, які самі цікавляться сокирою порубати, із ГТМ оцю пилочку забирає. Ось там вони з хлопцями ріжуть усе. Трохи опасно і страшно, але ну, все одно хоче, то хай бере. Ну такі, бачите, це акація тогорішня. То акація сама така жарка виходить. Тут у нас все підряд із цибулі лушпиня. Лежить його все трохи.
Цибуля сохла.
А тоді Ярик почав рубати лучину, щось йому так сподобалось. І бачимо, на вечерю кличемо його, що не йде з своєї кімнати, не виходить. Як заходимо, там такий бланшик біля ока, лучина відскочила, якось так і перелякались, що так вийшло. Ну і нічого не давай, щоб тільки там ходив би. Якщо хоче, то хай трохи займається.
Коля, він Не признавався, думаю, вже не пустять мене.
Ну, а ми гукаємо на вечерю, щоб пішли. А він не виходить. Нічого, я колись, коли провалювався під лід, не під лід, а ногами тільки, не повністю під лід, то також до хати не дуже хотів йти. А воно трохи замерзне, трохи висохне, трохи вимерзне. Та й все. Це така вода проходить до бичків, літній варіант. Замерзає на зиму. То зараз приносимо для бичка. Ще до садочка трохи його упорядкувати, почикати. У нас він такий неухожений і не дуже ще поки що родючий. Оце, правда, груша така зимова, дуже смачна. І гарно зберігається вони. Не знаю, як сорт називається, але такий, як мед.
Сьогодні нажарила пиріжки із картоплею, із сиром. Коли замішую тісто, то оцю рідину, яку я зливаю із картоплі, то на йому й замішую трошки дріжджів, 2 ложки столових цукру. І отаке в нас виходить таке тісто. Ну, здається, для пиріжків воно мені саме таке і смачніше. Оце з картоплею. Картоплю зажарую, цибуля з салом. Раніше так я рідко готувала з картоплею, а коли сподобалось, то так і частіше. Все якось привикли, а це з сиром. Привикли ще гарячі, що із капустою. Вже появився попит, да, то з капустою, а то бувало з лівером.
Появився попит.
А це вже як понравилось нам, то я вже й частіше готую. Там же Коля приніс дров, зараз підемо затопимо грубу. У нас сьогодні мороз мінус 11. Але Коля вранці порався, то казав, що поїлки не замерзли. Нормально, правда? Оце <laughs> саме більше, за що ми переживаємо, бо, здається, бичкам то й не холодно, а оце, що, щоб вода не замерзла.
О, зараз закочегарим. Ну, знаєте, газ добрий, але добрі плечі погріть біля грубки. Затопиш, Ярик?
Так.
Все, комін відкритий, можеш кочегарити. Так. Я лучі не взяв.
Учини?
Ну.
Є.
Отак, бачите, оця частина на цю сторону спальні виходить, і з тої сторони тут перестінок, там ще така частинка грубки. Ну, воно осінню то добре, осінню вистачає повністю груби, коли там нульова температура або такі якісь просто прохлада. А коли вже мороз, то доганяємось газом. Треба газ. Твердого котла в нас немає, твердопаливного ще. Якось раніше все думали, а грубку зробили чисто так, щоб спалювати. Ну, як раніше говорили, щоб корито можна було порізати і спалити. А так воно вийшло, що і котла немає, але грубку кочегаримо.
Один мінус, що колюче, я кажу, рукавички вдівай такі грубі.
Ну.
Що?
Руки коли?
Чи ні?
<laughs> Може, не признаєшся?
О, лучиною гарно підтоплювати.
Да ще суха.
Ну.
А чого вона світиться?
Ну, там смола всередині, де вона так трохи просвітлюється, вона як напівпрозрачна по тобі.
Бо там нібито вода.
Ну да.
Мама якось так. Всім так.
Тато зараз покаже, хлопці.
Зараз тато вас покаже. Треба було нам ще раніше почати топити грубу, то вже скоріше гілля пішло б, а то ми все, Коля, до хати не веземо.
Ну.
Хлопці вони люблять коло груби посидіть і сюди щось принести, чи печиво з чаєм. От зараз наберемо пірожків, то тут також посидимо.
Не вистачає тапчана.
Не вистачає тапчана, як колись, щоб спину погріть. То тапчан сюди не вміститься, хіба на прихожу, там ціла сторона груби. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!